Як стягнути заборгованість із заробітної плати в судовому порядку? Право на своєчасне одержання винагороди за працю захищається законом. Стаття 43 Конституції України. Згідно статті 21 Закону України про оплату праці, працівник має право на оплату своєї праці на підставі укладеного трудового договору. Центральне міжрегіональне управління Міністерства юстиції нагадало, як звернутись до суду, якщо владнати питання в позасудовому порядку не вдалося. Для стягнення заборгованості із заробітної плати працівник може звернутися до суду в порядку наказного провадження. Вимога працівника про стягнення нарахованої, але не виплаченої заробітної плати є безспірною. Або позовного провадження, якщо існує спір щодо розміру заборгованості з виплати заробітної плати та або права на її отримання. Термін звернення до суду з правом про стягнення заробітної плати не обмежений. Після отримання рішення суду звертайтесь до Державної виконавчої служби. Тільки після надходження заяви від стягувача до відділу ДВС розпочнеться примусове виконання. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.